Готуємо стейки з цвітної капусти. Поїхали. Нарізаємо цвітну капусту товщиною три сантиметри. Далі змішуємо копчену паприку, часник, сіль, перець, лимонний сік, мед і ароматну олію з травами. Гарно змащуємо наші стейки. Тепер відправляємо запікатись сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Листя цвітної капусти не викидайте, а мілко поріжте разом з цибулею, часником та оливками. Обсмажуємо на рослинній олії цибулю з часником, відправляємо листя разом з оливками, додаємо трішки лимонного соку, сіль, цукор та перець і невелику кількість соєвого соусу для більш насиченого смаку. Далі, друзі, за бажанням можна зверху посипати пармезаном і допекти ще п'ять хвилин при температурі двісті градусів. Просто погляньте, яка виходить краса, друзі. А пахне як. На тарілку викладаємо грецький йогурт, зверху наше смажене листя з цвітної капусти. Посипаємо все сиром фета, горішками і фінальний штрих – капля гострої томатної олії. Друзі, погляньте на цю красу. <laughs> І м'яса не треба. Це навіть можна, коли худієш. Дуже смачно та корисно, друзі. М-м. Обов'язково собі зберігайте, а мені просто подякуйте в коментарях. Муа!